Доброго ранку, любі дітки! Я рада зустрічі з вами. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай топають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Ось коробку маю, щось в ній зберігаю. Ми дізнаємось, що ж в цій коробочці. Подивіться, дітки. Пірамідка. Що ще є? Машина. М'яч. Лялька. Як все це назвати одним словом? Пірамідка, м'яч, машина та лялька – це іграшки. Повторіть, дітки, іграшки. Ра-ра-ра, почалася гра. Са, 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 у мене лиса. Ос, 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 новий паровоз. На, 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 гарна машина. Ач, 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 яскравий м'яч. Ор, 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 маю конструктор. У вас вдома і в нашому садочку є багато різних іграшок. В садочку іграшки сумують за дітками. А які іграшки ви любите? Дітки, а звідки у вас з'являються вдома іграшки? Так, вам їх подарували або купили в магазині. Всі збирайтеся, малята, ви у мене молодці. В магазин ідем завзято. Ми малята покупці.
Я неначе пес звичайний, люблю гратися, стрибати, але маю я завдання міни в полі відшукати. Зранку встану, потягнуся, в уніформу одягнуся, перечеплю собі шеврон, я відважний пес патрон.
Доброго ранку, дітки! Малята, я радий вас вітати. А куди це ви без мене поспішаєте? Безпека понад усе. Буду поруч та допоможу вам. Ігри та іграшки повинні бути безпечними. Спробуйте визначити, безпечне чи небезпечне. Обирайте тільки іграшку. Починаємо. Що беремо? Машинка. Будьте уважні. Це Лего.
Оберіть, які іграшки. Що потрібно для гри? Робот. А ось тут кеглі.
Чому так довго? Чуємо чарівний дзвін, відчинився магазин. Ось ми, дітки, і у магазині.
Добрий день, малята! В мене іграшок багато. Вони красиві і голосні, тож купуйте їх і ви.
Як багато іграшок в цьому магазині, вони всі нові, гарні, яскраві.
З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати.
Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, будуть гарно з вами грати. Послухайте вірш «Іграшки». Стоять на полиці курчата й лисиця, слони й мишенята, вовки й левенята, щенятко пухнасте, зайчатко вухасте, дракончик ласкавий і котик лукавий. Так дружно живуть вони всі на полиці в казковім краю іграшковій крамниці. В магазині багато різних поличок з іграшками. Яку б іграшку ви подарували своєму другові? Відгадайте, яку іграшку обрала я? Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока, вона ще й пісеньку співа. А? Так, дітки, це лялька. Що є у ляльки? Ручки, ніжки, голова, очі, носик, ротик. Що вона вміє робити? Вона вміє співати пісеньку. Як же з лялькою можна гратися, дітки? Яку ж іграшку захоче обрати пес Патрон, дітки? Давайте його послухаємо.
Це іграшка буває різних кольорів, круглої форми, буває велика, а буває маленька, з гуми, частин в неї немає, на дотик гладенький. Її можна кидати, ловити і грати з нею в футбол.
Дітки, що це? Це м'яч, правильно. Дітки, а тепер візьміть свою улюблену іграшку і потанцюйте з нею.
Танцюй, танцюй! Поки грає музика, танцюєм, а не грає, рух зупиняєм, а не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй, танцюй! Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм, замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Танцюєм! Стрибаєм, стрибаєм, замри!
Відпочили? Спробуємо відгадати загадки.
Мене поважають та б'ють мене, коли грають. Барабан. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Плюшевий ведмедик. Гуде, а не літак, крутиться, а не колесо. Дзига. У братика є їх багато: легкова, вантажна та спеціальна. У цій відкриваю дверцята, в цю грузиться пісок. Машинки. Дошка в квадратиках, на них повно солдатиків. Нема патронів у солдат, але поставлять шах і мат. Шахи.
Пограємо, дітки, з вами в гру. Треба визначити, з чого виготовлені іграшки – з дерева, з пластмаси чи з тканини. Обираємо спочатку іграшки, які виготовлені з дерева. Дивимось уважно на пазлики. Іграшки обираємо з дерева. Раз, два, три. Правильно, дітки, подивіться уважно. Тепер обираємо іграшки, які виготовлені з пластмаси. Це кубики, машинка, ще одні кубики і сортер, дивіться. Тепер залишились у нас іграшки, які виготовлені з тканини. Гусачки, лялька і ведмедики. Чудово, правильно. Ось діти і обрали собі іграшки та своїм друзям. Іграшковий магазин вже зачиняється.
Дітки, дякую вам, що відвідали мій магазин іграшок. Тож чекаю вас до наступних зустрічей. До побачення!
До побачення, любі мої! До нових зустрічей! Безпеки вам!